Цивільне партнерство – це те, до чого ми маємо прийти вже найближчим часом. Тому що, ну, навіть якщо не говорити тільки про одностатеві взаємовідносини, в принципі, сам фактор цивільного партнерства, як такої оформлення взаємовідносин, він є дуже правильним. І мені здається, що українське суспільство насправді значно більш толерантне до цього питання, ніж воно собі думає. Тому що кожному чоловіку варто лише згадати про його дружні взаємовідносини з кумом. По суті, одностатевий шлюб небагато чим відрізняється від таких відносин.
А у кого кума нема?
А у кого кума нема? От і подумаєте, ну це так само, чи не хотіли б ви зі своїм кумом узаконити ваші взаємовідносини цивільним партнерством? Дуже хороша ідея, насправді, задумайтесь над цим. Це можливості не тільки для людей, які є частиною, ну, просто це неправильно, некоректно сказати, нетрадиційної сексуальної орієнтації.
Ні-ні.
Це чи...
Це традиційна сексуальна орієнтація, яка існує стільки ж років, тисячоліть, як і гетеросексуальна.
Та, просто.